Зараз нам в багатьох місцях пропонують, і просто навіть не пропонують, а просто дають пакети, найчастіше це одноразові пакети. Приходиш додому і ти дістаєш звідти річ, продукт, і найчастіше пакет просто викидається. Часто буває так, що люди просто викидають пакети на вулиці десь, потім вони вітром переносяться будь-куди, потім після дощу, наприклад, вони разом з різним іншим сміттям можуть потрапити в каналізацію, можуть, по суті, забити решітки каналізації, забити труби. І саме, мабуть, одна з найбільших таких проблем, яку можна порахувати в грошах, це саме проблема забиття труб, забиття каналізаційних труб, саме от забиття вуличних каналізаційних труб ось такими найчастіше одноразовими маленькими пакетиками. Саме тому вже було декілька ініціатив про те, щоб заборонити їх видавати в магазинах. Дуже простий спосіб, як зменшити кількість пакетів, які видаються, які є десь у використанні. Насправді це просто повторно їх використовувати. Щоб їх повторно використовувати, потрібно їх зберігати якось компактно, щоб вони не займали багато місця, а не от стільки. Це робиться дуже просто. Береться пакетик, таким чином складається, з нього випускається повітря. І ось один пакетик вже складений. Дивіться, який він компактний. Можна використовувати отаку резиночку для того, щоб вона тримала його форму. Будь-який пакет за цією схемою можна компактизувати до мінімального об'єму, який потім зручно носити з собою. І дуже просто, коли на касі тобі пропонують або дають пакет, кажеш: мені не треба, в мене свій. І все. Взагалі будь-який пакет, досить швидко. Ще легше це робити на столі, а не отак от в руках. Головне просто видавити повітря, щоб залишилася лише оця плівка пакета.
Досить просто, швидко. У мене завжди з собою є декілька пакетів, бо я знаю, що я можу зайти на ринок або в магазин, і там обов'язково треба буде щось покласти в пакет. У мене завжди з собою є свої, у мене ніколи нема проблем з тим, щоб знайти пакет потрібного розміру. І плюс я розумію, що я не роблю вклад в ті проблеми, які створюють всі ці пакети. Я мінімізую кількість пакетів, які потрапляють на звалище. Такими простими діями, які не займають багато часу. Ось подивіться, скільки пакетів було по об'єму, скільки їх стало. Дякую. Сподіваюсь, ви будете використовувати кращі практики.